На перше жовтня, доброго дня, виноградарі, показую вам гібридну форму Калугіна. Це сигнальне плодоношення на прищепах Василіса два. Ну, скажімо так, по-перше, це не саме краще місце. Тут ягода здоровенна, ось дивіться, ягода є. На сьогоднішній день м'ясиста ягода, солодка, не тріщала, скажімо так, навіть зовсім, окрім тих ягід, які погризли шершні або оси, де були тріщини від укусів, або місця, де погризено було, то було загнивання, тому що весь вересень був в дощах. Ну, на мій погляд, так як і біле облако, достойна форма, щоб вона була на ці терміни дозрівання. Немає нарікань. Я її посадив на кореневласний варіант, тому думаю, що варто з нею попрацювати, тим більше, що посаджена вона на нормальному участку, там, де достатньо і поживних речовин, і сонця. Тут це в мене знову ж таки зоопарк на ландиші. Тут же в мене і Хеллоуін. Ось, бачите, він не набрав кольору, но, но солодкий. Так само, як і кишмиш Єсенія. Це ось я хочу вам показати, теж тут прививка Басанті, прищепа. Окрім, дивіться, бачите, є загнивання. Ну, висить до першого жовтня. Просто залишив вже такі, знаєте, хвостики. Вон ще один хвостик Басанті. Вона не втратила своєї такої, вона тверда, хрустка, так і залишилась. Ну, безумовно, із-за того, що дуже багато води, смакові трохи погіршилися, але що ягода провисіла до першого жовтня, і дивіться, їй нічого взагалі немає, вона не тріщить, не тріщала і, ну, на мій погляд, це дуже гарні показники. Ну, повторюсь, тут ось, дивіться, є, бачите, Хеллоуін, погризли його трохи оси, відповідно, йде процес загнивання, там, де погрижено. Ну, я його хочу перенести на постійне місце, але знову ж таки по цьому році погано визріває лоза, тому що фактично вересня немає, не було, плюс ще і маса дощів. Такий стан на сьогоднішній день Василіса два, Хеллоуін і Басанті.